Моє вітання всім. Виходячи з того, що ми з вами вже вміємо робити колони з чотири м'ячика, також трюк поршні. І сьогодні ми вивчимо трюк арки.
З вами вивчали трюк Rainbow Cross, так? На три м'ячики. От. Трюк Rainbow Cross на три м'ячики. Тут все те саме, але по центру у нас буде два м'ячики. Два. І руками ми будемо постійно чергувати. Викинули два м'ячики і викинули два м'ячики одночасно з зовнішніх боків. І виходить, що тут в нас все, як ми вивчали, щоб м'ячики не перетнулись, у нас треба, щоб один м'ячик був вище, один нижче. А тут у нас завжди буде два м'ячики. Ці в нас змінюються, прилітають в руки. Ми викидуємо, викидаємо. І так, у нас буде навіть е, кожні, кожен м'ячик із чотирьох м'ячів, всі будуть на своїх місцях, нічого змінитись не буде. Два, як викидувались в центрі вдвох, будуть викидуватись вдвох. Тут два ми ловимо, два викидуємо, два чергуємо, два викидуємо, два чергуємо, два викидуємо, два чергуємо, два викидуємо, два чергуємо. Пробуємо взяти чотири м'ячики. Починаємо зі звичайних колон і пробуємо хоча б раз викинути. Один, зловили. І так, почали. Звичайні колони, чотири м'ячики і один. Звичайні колони, чотири м'ячики, кидочок, зловили. Звичайні колони, чотири м'ячики, кидочок, зловили. Зловили. Тепер пробуємо продовжувати цей рух, зациклювати. Починаємо з колон, почнемо рахувати з першого кидочку. Так? Один, два, три, чотири. Зробили вже на кидочок більше, так? Колони. Один, два, три, чотири, п'ять. Далі зациклюємо. І далі наш трюк поршні ми можемо поєднати з трюком, е, з трюком Rainbow Cross, який ми з вами вивчали. Арки буде називатись цей трюк.
Ну і ми можемо з вами робити таку вже варіацію трюку арки, коли над кожним м'ячиком арки і над двома одразу. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки та пишіть коментарі.